Всім привіт! Ви на каналі Zakhar Life. І сьогодні я знайшов такий цікавий олівець. Дивіться, на вигляд простий олівчик Hot Wheels, стирачка, гумка, тут машинки такі. І так впав. Але нічого. І зараз в мене є листочок бумаги. І все те, що я буду малювати, воно буде появлятися в реальному житті. Попробуємо. Дивіться, зараз я намалюю телефон. Зразу ми почнемо з такого тяжкого. Так, я не дуже вмію малювати, а ви напишіть в коментарях. Ну, якийсь отакий в мене телефон вийшов, я намалюю його взаді. Ну, це не кнопочний, просто я не вмію малювати. Тут напишемо Samsung. О, дивіться. Раз, два, три. Вау, дивіться! Це справді спрацювало. Отакий телефон і Samsung, так як я намалював тут, так і отут. Ну, приблизно такий самий. Давайте ще щось спробуємо намалювати. Наприклад, давайте намалюємо мишку до комп'ютера. Я не знаю, як вона має бути. Давайте намалюємо отак. Тут оцю штуку, таку потовстішу. І тут, ну, в принципі, якщо подивитися, то схоже. Кольорів в мене немає, так що буду малювати так. Давайте один, два, чари, бари, бум! Вау! Це знову спрацювало. Отака мишка. Я забув оці штучки додати. Ну що, малюємо далі. Якщо ви думаєте, що це буде не цікаво, я вам скажу, що це буде цікаво. Давайте зараз намалюємо часи. Дивіться, малюємо. Ой, трошки кривий. Ну, нічого страшного. Я думаю, кривого годинника не буде.
Щось таке вийшло, якась ковбаса. Але тут ми зараз стрілочку. Дивіться, отак. І тут можна дванадцятку, шестірку, трійку і дев'ятку. Чари, бари, бум. Дивіться, це не такий годинник, це ми малювали такий, а це електронний, але він все одно хороший. Давайте спробуємо намалювати щось далі. Цього я дядька малюю те, що на 1000 гривень. Давайте чари, бари, бум. Дивіться, справжня 1000 гривень. А якщо спробувати намалювати багато, що буде? Воно появиться чи ні? А якщо цю купюру помножити на 100, цікаво, що буде? Дивіться, нажим тут отак. Помножити 100, чари, бари, бум! Дивіться, справді 100 тисяч гривень. Я не знаю, може там і не 100 тисяч гривень. Але дивіться, це обман. Тут сувенірний банк. Видно, не можна загадати так багато грошей. Давайте спробуємо намалювати дуже велику і важку книжку. Дивіться, намалюємо отак тут закладочка. І отут отак, дивіться, бамс, бамс. І отак ще останній раз. І бамс. Чари, бари, бум! Ого! Дивіться, це якась книжка по-англійськи. Тут щось пише 1 мільйон. Дивіться, яка вона. Вона дуже важка. Вона десь важить, напевно, 2,5 кілограми. Давайте подивимося, скільки тут сторінок. Ой! Ай, як її підняти.
Давай. Я нагортав 527 сторінок, 527 сторінок. Це дуже багато. Давайте зараз спробуємо намалювати 3D слона. Отак я можу вам коротко пояснити. Давайте приступаємо. Я вже попробував один раз, в мене не вийшло, так що я взяв другого листка, тут їх два, але нічого, буду малювати так. Так, треба було малювати не з самого краю, але просто хвіст буде маленький. <laughs> О, трошки стало подібно. Я малюю тільки один бік. О, подібно. Давайте чари, бари. Бум! Ого, дивіться, який слон такий. Давайте я вам покажу слона. Дивіться. В нього рухаються лапи, в нього рухаються трошки вуха, в нього не рухається цей хобот, в нього рухаються ще задні лапи. Такий слон. Він не важкий. Так, ну а на цьому відео кінець. Якщо ви хочете другу частину, то ставте лайки. До речі, в мене є свій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. А на цьому відео ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!